Слава Україні! Як я і обіцяв, вирішив записати такий відеоогляд програмного забезпечення, а саме прошивки 2.50 для PlayStation. Вмикаємо систему. Що відразу хочу сказати, слухайте. При ввімкненні з'явився такий писк, який дуже-дуже роздражає і який вимкнути, на жаль, на даний момент неможливо. Слухайте. Хоча цього надоїдливого писку на попередніх прошивках ніде не було. А ось тут зробили незрозуміло для чого. Роблю скріншот. Навіщо воно потрібно мені? І вимкнути взагалі його неможливо. Намагаюся перевірити оновлення. Те ж саме. Завантажую гру. Це Assassin's Creed 4 Крик Свободи. Навіщо ці писки? Я взагалі не розумію. І вимкнути їх взагалі на даний момент ніяк неможливо. Будь то я вимикаю повністю всі звуки, вони і так в мене вимкнуті. Вмикаю, все одно ці надоїдливі звуки нікуди не ділися. От слухайте, ви це чуєте, навіщо це потрібно? Взагалі не розумію. Так як я вже зайшов до параметрів настроювання, давайте настройки відео. Так, здається, не тут. Секундочку. О, екран. Тут все без змін. Настройки відео. Тут був ще режим діапазон YBC, здається. Там можна було встановити повний, обмежений або автоматичний. На жаль, незрозуміло для чого його повністю прибрали. Просто незрозуміло для чого. Настроювань стало ще менше. Зате з'явився пункт спеціальні можливості, в якому є тут масштаб. Тобто, якщо поставити цю галку, ну, скажімо, повернутися на робочий стіл, нажміть клавішу PS та квадратик, і з'являється ось таке, ніби лупа на Windows. Для чого взагалі не зрозуміло. Сказати, що буду користуватися ним, та звісно, що не буду. Інверсія кольорів. Іншими словами, це просто негатив.
Ось так, як ви бачите, ну, навіщо воно мені взагалі це потрібно? Ну, от скажіть мені хтось. Навіть в грі воно зберігається, навіщо мені грати, ну, скажімо, там, в грі і до того ж дивитися на ось цей негатив, який взагалі, ну, нікому просто не потрібен. Ну, сильно ви будете грати ось такому, ну, майже, я навіть не знаю, такому получорно-білому. Ну, ви вже бачите, що тут просто нема на що дивитися. Взагалі, для чого ця фігня була просто зроблена? Просто в мене вже якби <laughs> немає терпіння просто. Йдемо далі. Спеціальні можливості. Звісно, що крупний текст. Ну, воно хоче перезавантажити, ну добре. Ну ось, зараз я вімкнув крупний шрифт, воно закрило навіть гру. Але шрифт ніде, ніде, ніде не змінився. Як ви, мабуть, вже самі це зрозуміли. Для чого це зроблено? Знову ж таки, Sony, мабуть, хотілося. Жирний текст. Ну, став ось він більше таким жирним. Сказати, що добре, я б не сказав. Мені якось дуже такий він крупний цей шрифт. Мені взагалі він не подобається. Я ним користуватися не буду. Тобто для мене це взагалі таке безглузде просто оновлення. Висока контрастність. Ну ось стало таке майже темне. Тут майже воно нічого не дало. Мені здається, або нічого не здало воно. Тільки на стандартній темі від PlayStation воно якось задіюється. А ось так на сторонній темі його взагалі нема. Скриті субтитри. Де скриті субтитри? В грі, чи в фільмі, чи де? Ну, незрозуміло просто. Назначення кнопок. Оце та хвальона функція, яка дозволяє переналаштувати клавіші. Ну, тобто, як це можна зробити, наприклад, на Windows при іграх там Steam, Uplay та інших. Тобто вибираєте, яке хочете, нажимаєте підтвердити і все. Це, як то кажуть, дуже актуально для володарів азіаток, так як там круг та квадрат поміняні місцями. Але, як пишуть численні відгуки, воно, якщо ви навіть і переназначите ці клавіші, ось в правому нижньому куту, ось отам, як ви можете бачити, вони не міняються. Тобто, якщо там написано X підтвердити, 0 назад, а ви зробите X з нулем поміняєте місцями, все одно буде вот X 0 назад, хоча клавіші будуть абсолютно в іншому порядку працювати. Тобто, знову ж таки, недороблене, можливо, його дороблять. Додати до бистрого меню. Тобто, що це таке? Зажимаємо клавішу PS, дивимося, що тут є, і з'являється ось таке спеціальні можливості, інверсія кольорів та вімкнути переназначення клавіш.
Знову ж таки питання, для чого мені робити негатив прям таки гарячою можливістю? Ну, скажіть, чесно кажучи, для чого? Вам це потрібно? Мені здається, не потрібно. І мені воно не потрібно. Тому це обнова, взагалі вважаю дуже провальною цю обнову. Дуже я чекав і думав, добавлять там медіаплеєр, добавлять там можливість перегляду фотографій, можливість перегляду, прослуховування, вибачаюсь, компакт-дисків, аудіо CD, але, на жаль, ніяких мультимедіа взагалі не додали. Єдине, що стосується мультимедіа, це якщо кинути диск і можна керувати, тобто промотувати вперед та назад за допомогою сенсорної панельки. Але воно працює тільки на CD, DVD дисках. Якщо ви запишете навіть геймплей самою консолью, промотувати за допомогою сенсорної панелі неможливо, тільки з DVD та CD носіїв даних. Що іще тут, як ви бачите? Якщо ви пам'ятаєте, PSN логотип, він був у верхньому рядку, самий-самий-самий верхній. Але, як ви зараз бачите, його чомусь перенесли. Для чого це зроблено? Я так думаю, що люди, можливо, більше купували, чи що, я навіть і не знаю, що вам сказати, але його тут вже зверху немає, його перенесли ось сюди, в PlayStation Store. Замість PSN його переобзвали, як ви зрозуміли, вже в PlayStation Store. І ось тепер можна тут все дивитися. Ось так це все виглядає. До того ж, ось ларочка 179 гривень, це взагалі копійки. Я купив її, ось вона у мене є, дискова версія, я її придбав за 650 гривень, зараз 179 гривень. Тобто це взагалі копійки. Кого немає, купуйте, я вам чесно кажу, гра просто, просто потрясна, 60 кадрів майже всюди йде, і до того ж графіка просто кінематографічна. Звук DTS 5.1 на ресивері, ну просто багатий. Тобто кожний шорох, там вітерець подуває, вода дзюрчить, ну просто, чесно кажучи, звук просто насолоджуюся, як в якісних Blu-ray фільмах з DTS HD Master Audio звуком. От, наприклад, якщо порівняти з First Light, звук теж дуже багатий, гарна музика, але якщо вже взяти і порівняти з одним із нас, звук дуже-дуже убогий. З Contrast тут взагалі стереозвук. Лара Крофт, здається, тут теж стереозвук, навіть нема 5.1. Тобто гра дуже якісна. Давайте не будемо загострювати на це ось цьому увагу. Давайте ще раз стосовно нововведень в новій прошивці. Затискаємо клавішу PS, щоб вимкнути систему. І що ми бачимо? З'явився Новий параметр настройки живлення, але вимкнути немає. З'явився режим перейти у режим спокою. Тобто він зараз позиціонує, так сказати, як головний. Чомусь вимкнути систему неможливо. Я от скільки разів вже, коли якщо треба швидко вимкнути, затискаю і скільки разів переводив в ждущий режим, а потім знову я її вмикав і вимикав, тому що дуже незручно, а вони вимкнення запхнули ось сюди, як ви вже зрозуміли. Ось воно. Другим пунктом йде вимкнути систему, з'явився новий пункт перезапуск системи, тобто закриття і знову відкриття, закриття всіх додатків, перезагруз, перезавантаження системи і вімкнення знову. Ну, дуже гарна функція, мені її дуже не вистачало на минулих прошивках, скажу чесно, це плюс. Це, здається, один з небагатьох плюсів, які є в цій прошивці, тому що я вважаю, що ця прошивка дуже погана. Інший мінус, якщо ви уважно дивилися, перейти до режиму спокою раз і два. Для чого це зроблено, я взагалі не знаю. Щоб позбавитися цієї, навіть не знаю, як це сказати, нерозберіхи, мабуть, я навіть не знаю, чесно кажучи, як це все обізвати. Треба, наскільки я пам'ятаю, повимикати все в режимі, всі завантаження. Десь я читав на форумі, що писали, якщо повимикати всі функції, які доступні під час завантаження, під час ждучого режиму, то в такому випадку нібито з'являється можливість повернення ось цього екрану для перезавантаження, такий, як був безпосередньо на минулій прошивці. Ось. Немає. Секундочку, секундочку. Але у мене теж його немає. Хоча дуже багато про це писали на форумах, я ще не користувався цим. І скажу вам чесно, я не Ага. Все зрозуміло тепер. О! Бачите, як це повернути, вимкнути систему. Знову, бачите, основним з'явився цей пункт. А ось тут уже режим спокою, ну тобто ждучий режим. Але все ж таки вимкнути систему дублюється два рази. Але є і мінуси у цьому методі, який щойно я вам показав. По-перше, якщо ви уважно дивилися, то ви, мабуть, зрозуміли, що я повимикав все, що доступно безпосередньо було у ждучому режимі. Тобто заряджати неможливо, вмикати неможливо. Що ще неможливо? А також неможливо завантажувати ігри там і тому інше.
Так, що ще? Я тут вже недавно вам показував енергозбереження. Вибрати функції, які доступні в режиму спокою. З'явився новий пункт, а саме приостановити додатки. Тобто, якщо поставити сюди галку, ви граєте, ну, припустімо, в гру. Ну, скажімо, ну, давайте я залишу її. От завантажимо гру. Хай це буде Infamous First Light, перше світло, дуже гарна гра. Після Tomb Raider вона в мене перша йде. Тобто вона друга, якщо так взяти у ієрархії. Зараз трішки прикручу звук з ресивера. Ну, от, скажімо, гра вже завантажується. Якщо встановити ту галочку, то в такому випадку, якщо ви просто, ну, скажімо так, звернете і переведете консоль до ждучого режиму, то в такому випадку гра буде на паузі. Тобто це щось на кшталт режима гібернації, який був і є на ПК, або сплячий режим. Ось дивіться, я зараз переходжу в режим спокою. Система зараз вимикається. Але у цього пункту є одна погана особливість. Кулер не вимикається. Точніше як, якщо гру поставити на паузу, кулер працює дуже довго. Розумієте? Тобто вивід відео не виводиться більше. Але кулер починає ще якийсь час працювати. Я не кажу, що він довго працює. От зараз я подивився, шуму взагалі з консолі немає. Тобто це дуже, звісно, добре, але ось зараз я вмикаю. Тобто зараз абсолютно тиша. Консоль взагалі не здає ніяких шумів, система охолодження. Вмикаємо, гра знову з цього місця. Тобто, нібито, чесно кажучи, все тут зрозуміло і добре. Але багато пишуть людей, що консоль чомусь дуже довго не вимикає систему охолодження. От зараз я щойно вимкнув її в ждучий режим, гра була на паузі, і я чесно скажу, кулер відразу вимкнувся. Але учора я завантажував демо-версію ось цієї гри. Навіть не знаю, що це за гра ще, не встиг її потестувати. Поставив її завантажувати, перевів до ждучого режиму без гри. Гри не було, так сказати, на паузі. І кулер працював десь хвилин 20-25, поки він вимкнувся. Тобто я, чесно кажучи, ніякої логіки знайти не можу. От зараз у мене взагалі кулер не шумів. Тоді шумів. Ну, якось, чесно кажучи, дуже-дуже неочевидно. Що ще? Стосовно призів. Можете поглянути, скільки в мене призів і які призи.
Можна їх видаляти, але видаляти можна тільки ті, де гра, так сказати, стоїть на нулі. Ну, це може бути демо-версія, це може бути гра, от як у мене, якщо ви бачите в самому низу, ось я її підсвітив внизу, є одні залишені з нас. Тобто це ще з PS3, так як в мене аккаунт з PS3, от я її можу видалити. Так. Бачите, вже немає. Тобто це плюс, я вважаю. Але ігри, де... Так. Ну, ось бачите, 47 видалити не можу, 10 не можу. Ось тут 0. Лара. Temple of Osiris. Тут можна видалити. Це я вважаю плюсом. Що ще стосовно нової прошивки? Ось бачите, я знову поставив функції в режимі спокою і з'явився знову оці пункти, які дублюються. Тобто, ну, взагалі, це якась прошивка така дурацька, я б сказав би, мені геть не сподобалась вона. Більше такого взагалі нічого не додавали, того, що хотілося б взагалі, а, наприклад, оці писки, які взагалі не потрібні, ну, ви чули щойно. Не знаю, мені геть не сподобалось, українську мову так і не додавали, на жаль, дуже погано. Що вам такого ще про цю прошивку розповісти, чесно кажучи, я навіть не знаю, прошивка мені не сподобалась. І до того ж, в мене зараз от диск стоїть всередині, і він дуже-дуже громко крутиться. І от я вже вімкнув, ну, давно, десь хвилин 5, мабуть, може трішки менше, диск до цього часу, о, тільки-тільки щойно він вимкнувся. Тобто якось навіть довго диск розкручує чомусь. Викидувати його кожний раз теж ніякого сенсу я в цьому не бачу. Ну, сподіваюся, що вийде все ж таки прошивка 2.51, де можна буде вимкнути оці назойливі звуки, які взагалі просто роздражають мене і дуже багатьох користувачів цієї гарної консолі, але дуже-дуже сирої на даний момент, тому що трійка була набагато продуктивніша в плані мультимедіа, і DLNA була сертифікація, а тут взагалі майже нічого нема. Ще що перерисували в пункті теми. Вибираєте тему або тінь від текста. Оце я вам забув показати. Тут є стандартна, біла. Чесно кажучи, чи тільки то в мене, але в очах двоїться страшно. Дуже поганий цей шрифт.
Чорний, ну, ніби непогано, але якийсь чересчур контрастний. Тобто тінь, яку викидує, так сказати, текст. Сказати, що дуже гарна якась ця функція, ну, ясно, зрозуміло, що ніяк це неможливо зробити. Є, да, добре, нема, ще краще. Ну, ось перерисували течія тему. Ось бачите, тобто нічого нового не додали, але перерисували трішки іконку. Оце новий ще параметр з'явився. Тут взагалі нічого нема нового. Ну, більше навіть і не знаю, що вам такого показати в цій прошивці, хоча дуже багато всього було про неї, там пунктів 20, мабуть, якщо не більше було перелік усього, що додавали, але чесно скажу, там взагалі я нічого не зрозумів. Там, тобто про себе віконце в своєму профілі можна до 140 символів написати. Навіщо мені це взагалі потрібно, я, чесно кажучи, просто не знаю. Користуватися, звісно, ним не буду. На цьому буду завершувати, будемо чекати нову прошивку, якщо вона з'явиться і коли вона з'явиться, я, звісно, запишу відео, вже не буду вам показувати, як оновлювати прошивку, тому що ви вже знаєте. Що вам ще такого показати? Навіть і не знаю. Перезавантаження теж дуже гарно працює. Прошивка дуже погана, є кілька таких суттєвих плюсів, але нічого такого основного я взагалі не побачив. На цьому буду завершувати. Слава Україні! Путін ти хуйло, порох, чим ти краще.